Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. А поговоримо ми про правила поведінки на воді. Купатися слід в спеціально відведених та обладнаних місцях. Не можна купатися наодинці і запливати за обмежувальні знаки. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби, але не під час обідньої спеки. Не варто купатися одразу після прийому їжі. Не треба купатися довго. Краще заходити у воду на 15-20 хвилин. Не можна купатися в холодній воді, щоб не сталося переохолодження організму. Треба обережно поводитись на надувних матрацах та водних атракціонах. А головне, діти мають бути під наглядом дорослих. А я бажаю вам гарного літнього відпочинку. До нових зустрічей!